Офіційних звернень не отримували, а сама логіка заяв дуже хитромудра. Так, Мінськ відповів Києву на заклик припинити недружні дії. Нагадаю, Білорусь під виглядом навчань стягнула до кордону з Україною значну кількість свого війська, озброєння та техніки, зокрема танки, артилерію, Ер Ес Зе Ве та засоби Пе Пе О. Зокрема, зафіксували присутність найманців колишньої Пе Ве Ка «Вагнер». Отже, чи чекати від Мінська ескалації та чи можливе відкриття ще одного фронту? Думки аналітиків збирала наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Білорусь не приховує, справді стягує військову техніку до кордону з Україною. Міноборони країни навіть публікує відео завантаження танків на залізниці. В українській розвідці кажуть, у Гомельській області зосередили не лише танки, а й артилерію, засоби Пе Пе О та інженерну техніку. Також збирають вояків, буцімто на навчання. Це, зокрема, сили спеціальних операцій, а ще колишні найманці Пе Ве Ка «Вагнер». У Мінську такі дії пояснюють готовністю до провокацій з українського боку. Нібито вже був випадок, коли дрон Зе Ес У залетів на територію Білорусі. На думку західних аналітиків, рух біля кордону має на меті відтягнути частину українських резервів з Курського напрямку. Бо від самого початку повномасштабної війни білоруська армія грає роль потенційної загрози з півночі.
Imagine that for
Для Путіна від самого початку було цінніше мати Білорусь як загрозу, як своєрідний козир, який триматиме Україну в напрузі. Бо насправді білоруська армія не вмотивована, недосвідчена в такого роду конфліктах. Вона ніяк вагомо не допоможе Путіну і не змінить ситуацію на полі бою. Значно більше користі, коли вона створює тиск своєю присутністю та можливим залученням.
Крім того, це перекидання зброї, техніки та особового складу лише звучить загрозливо. Насправді йдеться про незначні сили. Моніторингові групи кажуть про угруповання від тисячі ста до двох тисяч людей. Це всього два відсотки білоруської армії, а не третина, як погрожував диктатор Лукашенко. А самі в лапках навчання відбуваються за п'ятдесят кілометрів від кордону з Україною. Та й взагалі за два з половиною роки повномасштабної війни підтримка українців звичайними білорусами незмінно висока.
I do believe that not only the people of Belarus, but the military of Belarus have signaled more than once that they're not interested in attacking their neighbors.
Не лише білоруський народ, а й військові чини не раз сигналізували, що вони не зацікавлені в нападі на своїх південних сусідів. Тому Лукашенку доведеться бути дуже обережним, якщо він раптом спробує це зробити.
And so I think that Lukashenko and others are going to have to be very careful if they uh, try to do this.
Бо якщо росіяни прийдуть в Білорусь і спробують відкрити ще один фронт на півночі, а, на мою думку, пан Путін дуже хоче, щоб Захід занепокоївся з цього приводу, то насправді білоруська влада отримає опір зсередини.
And I think that if Russians are to come forward in Belarus and try to open a second front in the north, which is
Аналітики кажуть, Лукашенко не випадково почав демонструвати бурхливу діяльність на прикордонні, бо саме його російська пропаганда назначила винним у прориві українців у Курській області. Нібито це сталося через те, що Мінськ відвів війська від кордону.
За логікою, владі Білорусі абсолютно невигідно активніше втручатися у війну. Це може мати надто непередбачливі наслідки для диктатора. Але й відкидати можливість нового фронту війни аналітики не можуть. Усе-таки Мінськ зараз залежний від Москви сильніше, ніж раніше. Адже ефект від західних санкцій згладжують мільярдні російські субсидії. А дві третини білоруської торгівлі відбувається із країною-агресоркою.
Лукашенко протягом цих років запевняв, що зможе утримувати Білорусь мирною країною, що би це не означало. Але, звичайно, ми не можемо чекати з боку Лукашенка якихось логічних кроків або того, що його дії матимуть якийсь сенс. Він уже багато разів доводив, що може діяти непередбачувано.
Загалом уже вимальовується схема. Мінськ починає запускати інформаційно-психологічну операцію про відкриття білоруського фронту тоді, коли Україна показує успіхи у війні. Зокрема, так сталося після захисту Києва, потім після звільнення Херсону та тепер на хвилі Курської операції. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.